Практика була в школі, і вона каже: ви хулігани, четверо, всі парти красили, то робили, вам задача оцей коридорчик чуть-чуть докрасити. І вона пішла десь, знаєш. І ми поки докрашували, чоловік один побачив, каже, там не цього. Відкриває її стіл там, сейф, там, де у неї зошити, книжечки, знаєш, і бачить там пакетик Нівея, такий синенький.
Сейф.
Ну він, пакетик Нівея, не вписується в вчительський цей весь атрибут. Він каже, слухайте, а наша пані, навірно.
Або в неї гель для душа, це не було, да?
Реально, або миється.
Ні-ні, то пакетик Нівея. Ми відкриваємо, а там вино Ізабелла.
Опа!
Заграничні цукерки. І ми думаємо, а чого ми це не при... Ми хто? Ми хто? Ми 10 клас, ми хулігани, ми. І троє каже, ні, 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 та що ми якісь, вона потім найде, ну нащо нам цю всю історію.
Давайте з нею.
Закрили назад. Далі малюємо, а думка лишилася. І ми думаємо, блін, хлопці, та це поки висохне, поки вона прийде тиждень, ми ці купимо та й назад засунемо, навіть не буде бачити нічого. Ми витягуємо той пакет, розумієш, звідти. Чим відкривати? Нема. Кожен дає лайфхаки, хтось знімає туфель, кладе то вино в дерево, стукає, щоб той корок тако виліз, як не знаю, чуть-чуть. І та вся історія закінчилася тим, що ми вже про неї забули.
Про кого?
Так ви випили?
Ні, ми випили, забули трішечки вернути. Мій дідусь, бабуся, ми їдемо на город в селі, знаєш, на машині.
Це вже нова історія?
Ні, це.
Це щас.
<laughs> Просто
Це сіквел.
І проїжджаємо, Даша, попри хату нашої вчительки.
непомітно.
І вона бачить машину, ну, типу, нас побачила і йде тако до дороги. І я згадую, боже.
І вона така: Ізабелла, Ізабелла, сиди.
Вона тако підходить до дороги, а дід каже, а що це твоя вчителька йде? Я кажу, я не знаю, я не знаю. <laughs> Кажу, ми їдемо, може вона щось хоче запитати. А вона теж, знаєш, партизанка, не каже, знаєш, діду з бабу зразу, каже, Ілля, тебе на хвилинку можна? Я йду разом з нею, а вони сіно там робили, купиці. Вона каже, ви оце окрасили, що було? Я кажу, я не знаю, що?
Ніц не було, ми просто.
Я партизан, я дав там клятву. Я не знаю нічого. Може, то той, може, то те, може... Хто? Я кажу, я не признаюся. А вона хитра у нас була, знаєш, і мене тако веде, я думаю, куди вона мене веде? А вона мене веде до копиці, і я бачу, такий самий пакетик Нівея. А це вже тиждень пройшов. Вона каже, подивися туди, що там? Я відкриваю, вино Ізабела, а конфети не ті. Я кажу, Людмила Вікторовна, це пиздець. <laughs> Кажу, конфети були не ті.